Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про особливості призначення пенсії по втраті годувальника. Перехід на пенсію померлого чоловіка. Хто має на це право, в яких випадках зміна виду пенсії взагалі має сенс. Українці у деяких випадках можуть змінити вид пенсії, що отримають. Це у нас передбачено статтею десятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також а, мають право перейти на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Це стосується дітей, інвалідів та вдів. Про особливості переходу зі своєї пенсії за віком на пенсію а, померлого або загиблого чоловіка розповіли та надали роз'яснення у Пенсійному фонді України. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що дружина, яка досягла пенсійного віку, належить до непрацездатних членів сім'ї та має право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, зокрема, якщо на момент смерті чоловіка вони проживали разом. За бажанням і у разі доцільності вдова може перейти на пенсію через втрату годувальника. Така пенсія призначається у розмірі п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника. У пенсійному фонді відразу навели приклад. Наприклад, є пенсіонерка, яка має сімдесят п'ять років та має пенсію три тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Пенсія ж її померлого чоловіка становить сім тисяч гривень. Якщо пенсію померлого чоловіка було нараховано у розмірі сім тисяч гривень, то вдові вже належить пенсійна виплата у розмірі три тисячі п'ятсот гривень. Крім того, особа, яка досягла сімдесяти п'яти років, має право на встановлення щомісячної компенсаційної виплати до пенсії у розмірі чотири тисячі п'ятсот шість гривень. У сумі її пенсійна виплата, якщо ми сплюсуємо три тисячі п'ятсот, половину від а, суми пенсії чоловіка, плюс сплюсуємо ще цих чотириста п'ятдесят шість гривень, так як вона досягла сімдесятип'ятирічного віку та має право на компенсаційну виплату, тобто розмір пенсії буде становити приблизно майже чотири тисячі гривень. А до цього вона отримала три тисячі шістсот гривень. Відповідно, в такому випадку, звичайно, є сенс переходити на пенсію по втраті годувальника. Хочу зазначити, що перехід з одного виду пенсії на інший здійснюється з дати подання заяви з відповідним пакетом документів. Тому Якщо ви бачите, що є сенс, маєте право перейти на пенсію по втраті годувальника, обов'язково попередньо її прорахуйте, зрозумійте, чи є в цьому доцільність. Якщо є, то знайте, що ви маєте таке право, можете перейти на пенсію вашого померлого чоловіка та, відповідно, збільшити, таким чином збільшити розмір пенсійних своїх виплат. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.